В оформленні стель сьогодні ми маємо великий набір трендових фішок, як то тіньове примикання стелі до стіни, світлові лінії на стелі та з переходом на стіну, вбудовані магнітні треки, які теж можуть переходити на стіну, або повністю світлова натяжна стеля. В цьому розмаїтті трендів легко розгубитися. А що саме краще використати та в якому приміщенні? Як правильно поєднати ці всі фішки, ми зараз і розглянемо. Почнемо з крутого дизайнерського прийому повністю світлової стелі, яка ідеально підходить для приміщень без вікон. Світлова стеля створює ефект другого світла. Це архітектурний прийом візуального вікна на стелі. Підсвічена стеля чудово підійде для ванної кімнати чи коридора, а також для гардеробної чи кабінета в нестандартному місці. Якщо приміщення більше трьох-чотирьох квадратів, тоді рекомендую зробити виділену зону світлової стелі, а не всю стелю з засвітом. Дуже ефектно це виглядає над зоною душової чи ванної. Світловий прямокутник на стелі можна поєднати із чорною смугою магнітного треку чи точковими світильниками. Наступна фішка – це вбудовані магнітні треки. Магнітна система настільки практична, що достатньо вбудувати шини в стелю, а далі ви сам собі дизайнер. Ви можете обрати різну форму світильників, додавати чи прибирати їх легким рухом руки, пересувати та міняти за необхідності. Плюс трекової системи в її універсальності. Таке освітлення використовують в спальнях та вітальнях, коридорах та кухнях і навіть у ванних кімнатах. Більше того, магнітну шину можна вбудувати в стіну та змінювати висоту вашого стінового світильника по бажанню. Третя фішка – це світлові лінії, які теж підходять для всіх кімнат, але найчастіше їх полюбляють монтувати в коридорах та ванних кімнатах, тому що вони є одночасно рівномірним освітленням та дизайнерським елементом в невеликому приміщенні. Ви легко отримаєте унікальний інтер'єр, підібравши форму ліній до своєї кімнати. До того ж, світлова лінія може переходити на стіну, що додасть практичності та стилю вашому інтер'єру. А ще згадайте про чорні розсіювачі, які підкреслять дизайн стелі навіть до включення світла. І нарешті тіньові натяжні стелі, які стають ще популярнішими в цьому році. Тіньовий шов по контуру стелі ідеально підкреслює сучасність інтер'єру. Прямі мінімалістичні лінії вбудованих меблів Приховані двері, плінтуса та витяжки просто потребують вбудованого кріплення стелі, тобто тіньового шва, який приховує місце монтажу. Тіньова натяжна стеля робиться з будь-якої плівки, яку ви оберете. Головне – це форма профілю, яка створює відчуття неторкання стелі до стін. Особливо рекомендую тіньове кріплення з фактурними поверхнями, плитка на стінах, штукатурка та інші сучасні матеріали. Звичайно, не можна не згадати про парящі стелі, які не є чимсь новим, але без них важко уявити сучасний інтер'єр. Парящу підсвітку раджу робити по акцентним стінам, з декоративним покриттям чи з фактурними рейками. Сподіваюся, ми вам трохи допомогли з вибором дизайну. Для більшого натхнення переходьте за посиланням на наш сайт в описі під відео. Там є багато фото, а також легко порахувати вартість стелі онлайн. Якщо відео сподобалося, тисніть лайк та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за увагу! Бажаємо всім миру та гарних стель!